МасовийПідпис, фільтрація та створення власних видів документів. Як це працює? Потрібно автоматизувати документообіг і працювати з документами, специфічними для вашої компанії. Дізнайтесь, як це зробити за допомогою нових функцій модуля. Підписуйтесь на наш канал, щоб отримати більше корисної інформації.
У цій частині відео ми детально розглянемо додаткові можливості модуля внутрішнього документообігу, зокрема роботу з різними видами документів, а також функції сортування, фільтрації та масового підпису. Модуль дозволяє працювати з документами в різних форматах, таких як Doc, P D F, Excel та інші, що зручно для обробки різних типів даних. Ви можете не лише створювати та редагувати документи, але й працювати з кількома типами документів одночасно, використовуючи функцію масового підпису. Це дуже корисно, коли вам потрібно підписати десятки документів, наприклад, угоди або звіти за лічені хвилини. Далі поговоримо про сортування та фільтрацію документів. Модуль дає змогу сортувати документи за типами, датами або статусом, що допомагає швидко знайти потрібну інформацію навіть у великому обсязі даних. Наприклад, ви можете відфільтрувати тільки рахунки або договори, які очікують на підпис, що значно прискорить роботу. Особливу увагу варто звернути на види документів. У нашій системі для зовнішнього електронного документу ми надаємо статичний список видів документів, який регулюється адміністрацією системи. Цей список документів містить ключові типи, які є унікальними для більшості компаній, що займаються ЗЕД. Але для внутрішнього електронного документу ви маєте можливість створювати власні види документів. Це означає, що кожна організація може налаштувати документний набір під свої конкретні потреби, створюючи такі назви та типи документів, які відповідають специфіці вашого бізнесу. Наприклад, якщо у вас є специфічні внутрішні документи, ви можете створити власні категорії та налаштувати обробку саме під них. Крім того, система дозволяє легко знаходити потрібні документи за допомогою вбудованого пошуку. Ви можете шукати документи за видом, станом, датою або іншими параметрами. Це особливо корисно, коли потрібно швидко знайти договір або звіт у великому масиві даних. Ще один важливий аспект – це можливість експорту документів у різні формати, такі як A S I C E, A S I C S або P сім S. Це робить їх сумісними з іншими системами. До того ж, ви можете додавати до документів Q R-код для швидкої верифікації.
І, звісно, можливість перегляду історії дій з документом дозволяє вам відстежити, хто і коли вносив зміни, підписував або переглядав документ. Це надзвичайно корисно для моніторингу процесів обробки та підтвердження дій. На завершення нагадуємо, що користування модулем безкоштовне, а вартість транзакції за один документ лише одна гривня вісімдесят копійок, що робить його економічно вигідним для будь-якої компанії, яка працює з великим обсягом документів.
Дякуємо за перегляд. Якщо вам було корисно, ставте лайк та підписуйтесь на наш канал, щоб не пропустити нові відео про можливості сервісу МійАртОфіс.